Доброго ранку.
Доброго ранку.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні.
It is Wednesday, my dudes.
Вже сьогодні розробники з Bloober Team обіцяють показати ще одне нове ігроладне відео Cronos The New Dawn.
Ну, нарешті.
А вже завтра о сімнадцятій п'ятдесят сім Electronic Arts мають показати першого повноцінного трейлера шостого Battlefield.
Так. Це правда.
Мережею вже поширюються чутки, що гра має вийти десятого жовтня цього року.
Плітки, можливо. Вигадки навряд чи.
Supermassive Games перенесли The Dark Pictures Directive вісімдесят двадцять з другого жовтня на першу половину дві тисячі двадцять шостого року.
Вони вже давно.
Так.
Поганий знак.
Отож.
Крім того, зі студії звільнили тридцять шість працівників.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Інсайдери стверджують, що фор ей Games можуть анонсувати нове метро на цьогорічному Gamescom.
Ми маємо лише побічний доказ.
Це логічно, якщо поспостерігати раптову активність розробників у соцмережах.
Речові докази іноді вказують на одне, а свідчать про інше.
Тринадцятий ангар показали нового майже двоххвилинного трейлера Mafia The Old Country з купою геймплею та краплинкою сюжету. Нагадаю, що гра вийде восьмого серпня з офіційною українською локалізацією на старті.
База, ґрунт, основа, фундамент, бетон.
Obsidian опублікували сюжетного трейлера раннього доступу Grounded два, котрий стартує вже двадцять дев'ятого липня в Steam та Xbox Game Pass.
Оце вже інша розмова.
Незери пообіцяли випустити, цитую, захоплююче оновлення для Mortal Kombat один десь колись після закінчення турніру EVO, яке триватиме з першого по третє серпня.
Я не вірю. Я не вірю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.